Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'ятдесяти шести тисяч шестисот сімдесяти особин за добу дев'ятсот двадцять і поранено один мільйон сімдесят тисяч десять песиголовців за добу дві тисячі сімсот шістдесят, танків п'ять тисяч дев'ятсот сорок одиниць за добу двадцять сім, бойових броньованих машин одинадцять тисяч п'ятнадцять одиниць за добу сорок дві, артилерійських систем вісім тисяч триста дев'яносто одна одиниця за добу п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони шістсот сімнадцять одиниць за добу один, літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч п'ятсот три одиниці за добу, тридцять два, крилатих ракет одна тисяча шістсот двадцять одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч сто вісімдесят одиниць за добу, сорок, спеціальної техніки одна тисяча двісті сорок сім одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!